Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні 1 вересня і вже так відчувається осінь. Але цю осінь ми вже відчували і весь серпень. Бо цього року погода якась була, не дуже літня. Літо скінчилося дуже швидко, я так і не нагрілася толком. Було в нас зовсім трішки спекотних таких днів, але дуже замало. Навіть томати не стигнуть так, як треба. Орхідеї, які гуляють ще на вулиці, вони в мене й будуть ще гуляти десь до жовтня. В мене давно вже такий графік. Поки на вулиці в день 18+, то багато ще гуляє, а потім зі зниженням температури, в залежності від того, які орхідеї, яка їхня культура, ще залишаються на вулиці, потім вже заношу. Так. Цілу ніч у нас йшов дощ. Я хочу зараз у деяких позливати воду, <laughs> як завжди у дендрів, дивіться. Ой, а що це таке зацвіло? Це у мене така коряшка, давно вже тут стоїть, я її знайшла, вона мені так подобалась, така ось класна. І хотіла я колись засадити її маленькими орхідеями, вона така вся рельєфна-рельєфна, мохом, тіланціями, щоб декорацію зробили, але ж так і не сталося. А мохом вона заростає з осені і до весни, поки сиро, поки дощі йдуть, гарно, а потім на літо все висихає. Точно квітне мох? <laughs> Яка цікава квіточка. Чи то, мабуть, це мох цвіте. Ніколи не бачила, <laughs> щоб така велика квіточка була. Дивіться. У воді теж стояв. Так. Ось лікасточка моя, яка недавно приїхала до мене з красивезними жовтими квітами. Так сталося, що я її переставляла, і горщик випав з рук і тріснув пластиковий горщик, то я її перевалила в інший горщик. Така була перевалка-пересадка, додавала ще субстрату. Думала, вона рости почала, а вона квітнути збирається. Цимбідіум, той, що від Данюшки приїхав, теж. Який він пелорічний, теж гарно росте, нарощує бульби.
Так. Ну, я сьогодні не про це. Це я зливала воду, контролювала, хто і як. Ось хто довольний стоїть. Моніліформи. Вони прям такі щасливі. Зелені, зелені, бульби налиті. Котлеї ще тут деякі висять. Я сьогодні хочу розказати про фаленопсиси із смітника. Отаке в нас небо зараз. Це не тільки сьогодні, і якщо сонце вийде, то десь після обіду, якщо буде. Оце вже така погода настала, треба лампи включати. Темно на вулиці. Таке враження, що вечір настає, а не ранок. Сумно все це. Шкода, що літо закінчилось. Дуже люблю літо, весну. Ну і початок осені, коли ще тепло, а холодно, коли не люблю. Як на мене, так починалось би квітнем все і закінчувалось у жовтні. І знову квітень. Ось мої ці фаленопсиси зі смітника. Сьогодні 1 вересня і почався навчальний рік. І я сьогодні починаю навчатися вирощувати фаленопсиси. В мене їх колись було багато, але це було вже давно, і в мене були тільки гібриди голландські. А азіатів в мене не було, може вони і були, тільки в мене не було. Але час йде, все змінюється, як і догляд за орхідеями, і там всі нові речовини за доглядами, і добрива, і стимулятори, і все це таке, і посадки різні. І я вступила в групу до Юлії Степанчук. І якраз з сьогоднішнього дня ця група розпочинає роботу. Тобто Юля розпочинає роботу, ділитись своїм досвідом, як вона доглядає за малюками, пересадки, посадки, як довести орхідеї до рясного квітування. Буде відповідати на запитання, у кого які виникають. Ну, це дуже цікаво. Навіть цікаво серед таких однодумців поспілкуватися і в когось ще якийсь є досвід теж перейняти. Досвід, в кого квітучі балкончики, квітучі полички, а не просто хтось щось розказує, а показати нічого. Розвивається наш український контент. Дуже багато дівчат, які показують свої вже результати, свої квітучі балкони, діляться своїм досвідом. І Юля, це був, та, мабуть, да, перший Канал, на якому я і спіймала цей вірус фаленопсисів знову. Увесь цей час спостерігала за її рослинами, передивлялася її відео, не тільки її. І коли вона створила цю групу, я з задоволенням вступила в цю групу, щоб отримати ще більше корисної інформації, а якщо і треба, то вона свій час виділить на мої якісь питання, які в мене виникнуть. Ну, не тільки для мене, для всіх інших. Тому, хто хоче вступити до неї в групу, під цим відео і в першому коментарі я залишу посилання на її канал, в неї теж її канал є на YouTube, і посилання на її Facebook. Хто хоче, може звертатися там в приватні повідомлення, в меседжер, запитати, як вступити в ту групу, бо ця група коштує з 1 вересня до 1 березня, чи до кінця березня, я вже точно не пам'ятаю, ну півроку. 300 гривень – це нічого. Це зовсім нічого, це такі копійки за такий великий час, як людина буде витрачати свій час в цій групі, відповідати на всі запитання, розказувати, що за чим і як, як довести орхідеї до квіткування, як доглядати за малюками, ділитися своїм досвідом. Я вважаю, що це не дуже багато. Вся робота має бути оплачена. Тому, хто хоче, будь ласка, звертайтесь за посиланням, яке буде під відео і в першому коментарі. Ось так. Ну, а ось тепер мої ці фаленопсиси. Що я хочу сказати? Таке враження, що вони пережили тяжкий період в своєму житті, полежали там на смітнику, під сонцем і під дощем, не знаю, як довго вони там лежали. І до мене, коли вони приїхали, то перших 2 тижні в мене не було часу за ними так, ну, дуже щільно доглядати. Я тільки обробляла від шкідників їх і фунгіцидом обробила, по-моєму, один раз чи два. На всяк випадок, вони ж були на смітнику, да, всякі гнилі там. І коли я їх вже пересадила, вони так швидко адаптувались і почали рости, що бідні там, переживши той період на смітнику і зразу отримавши гарний догляд, дуже гарно і так вдячно зреагували. Не то, що там деякі кочевряжаться, то субстрат їм не такий, то сонце не таке, то ще щось. І вони вже навіть квітконоси почали показувати, я навіть і не очікувала. Ось і одного квітконос, і корінчики лізуть, лізуть і лізуть. Це той, що був з жовтою квіточкою, і листочки ростить, і корінчики ростить. Ось один листочок ще не доріс, а може він і таким і залишиться. І новий показався.
І корінчики з усіх сторін. Такий він молодець. Посадила я їх в субстрат суміш моєї кори, такі крупні шматки, і кора з мікоризою, що я купувала субстрат з мікоризою. І цей теж з квітконосом. Цього мають бути квіточки. В нього тургор набрався на листочок, не зовсім, але так, і вони так піднялись гарно. Цей був більш пошкоджений. Ну, це вже опіки від сонця, вони вже нікуди не дінуться. Але он, нові корінчики ростуть. Вон знову щось росте. І теж листочки. Оцей листочок підріс, як гарно, і ось новий. Треба вже включати їм освітлення додатково, бо дні і так вже набагато коротше стали. Да ще й у нас зараз така погода, що не дуже. Цей полити треба. Світла, сонця зараз немає. Ті, що мали змогу невимушено побути в таких умовах важких для них, дуже швидко зреагували на догляд. Ну, це теж так від сонця опік так і залишиться, нікуди він не дінеться. Ну, листочки постали гарно. Я така здивована, що вони так швидко зреагували. І ще ось хочу показати, це моя Валентинка 14 лютого. Купували з чоловіком її разом, я її побачила. Це піа фаленопсис, вставлю квіткування її. Це другий раз я її вже пересадила. Я її роздивлялася, Манюня, як завжди, мені допомагала. Вона в мене випала з рук, випала з горщика, в який її посадила. Ну, я їй дивлюся, що там в неї почало рости її коріння, а те коріння, яке в неї було, воно було не дуже, і воно почало пропадати. І я пообрізала все і посадила в такий маленький горщик зовсім. <laughs> І що? Вона почала рости. Ось корінь такий є, так, десь бачила корінчик, ось, видно вже ось донизу горщика дійшов. І з квітконосами. Ну, вона ростить і листочки, звісно. Якісь листочки я їй знімала, щоб корінечко йшло. І он новий квітконос. Отака лялька.
Покажу ще мій Ліодора зацвів, як же він пахне гарно. І друга квіточка відкрилася. От його треба пересадити, бо я його як отримала, так і не пересаджувала. Так ось це його дітка. Показую, бо я в якомусь відео хотіла показати, так і не показала. Ось така діточка. І вже в мене два рази питали, і два рази зі мною не зв'язуються. Я є теж у Фейсбуці, я є в Інстаграмі. Пишіть мені там у приваті, якщо хтось хоче. Дивіться. Активні корінчики, гарно росте. Ось така лялька Ліодора. Починає зацвітати мій ліндінія. Розгалужений такий в нього квітконос. І ці перші квіточки. Він у мене росте на блоці дуже давно, я показувала. І навіть є посадка, як я його туди саджала. От. Фаленопсисів у мене було дуже мало. Все й хотіла того року продати влітку. А тоді восени підхватила вірус <laughs> фаленопсисовий. Так ось уже бутончика вламав хтось. Та я, не хтось, а я, бо я її туди в рівчачок у воду кладу, щоб вона напивалася і там обламується. Декілька фаленопсисів у мене було всього. А зараз вже нагреблася. І спостерігаю зараз за дівчатами, хто давно цим займається, у кого такі квітучі полички, балкончики. І дуже добре, що Юля зробила таку групу. Там не тільки ж вона, там ще інші дівчата теж з досвідом, щоб перейняти досвід, щоб у мене так рясно цвіли. То хто ж хоче, заходьте, приєднуйтесь. Ще раз скажу, що це невеликі гроші, абсолютно. Навіть в спілкуванні однодумців. Вона створила цю групу, на яку буде витрачати час кожного дня, відповідати на запитання. Це того коштує, я вважаю. Я не пам'ятаю, сказала я чи ні, що ця група створена в Телеграмі, і хто хоче приєднатися, то звертайтесь до Юлі в приват у Фейсбуці. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.